П'ять днів напруженої боротьби за найвищу сходинку п'єдесталу. Уперше на Буковині відбудеться Кубок України з боксу на честь героїв Азовсталі. Участь у престижному турнірі візьмуть найкращі спортсмени із усіх куточків нашої країни. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
П'ять днів напруженої боротьби за найвищу сходинку п'єдесталу. На Буковині відбудеться Кубок України з боксу на честь героїв Азовсталі.
Дуже знакова подія, дуже важлива, значна по своєму масштабу. Приїде більше двохсот спортсменів, і на протязі п'яти днів вони будуть виборювати Кубок України.
Змагання з боксу такого масштабу відбуватимуться вперше на Буковині, каже Едуард Погодін.
Вони дуже важливі для нас, по-перше, бо це перший раз в Чернівецькій області. По-друге, що приїжджають кращі боксери з України, еліта українського боксу. Це і майстри спорту міжнародного класу, спорту міжнародного класу, і заслужені майстри спорту, чемпіони Європи, чемпіони України. Це боксери, які прославляють нашу країну за кордоном.
Буковину представлятимуть десять найкращих спортсменів нашого краю, зауважує президент Чернівецької обласної федерації боксу Павло Василенчук.
Наші хлопці, такі як Ратмір Турчанінов, Віталій Швець, Юрій Томюк, це такі хлопці, які тренуються на навчально-тренувальних зборах з збірними командами, виїжджають на різні турнірчики по Україні і за межі України і повишають свою кваліфікацію і рівень. Тому дуже надіємося, що у нас будуть медальки, будуть гарні виступи.
Такі змагання – це шанс для спортсменів проявити себе, переконаний Едуард Погодін.
На цьому турнірі нагороджується краща команда Кубку України, перше місце, друге, третє, кращі боксери. Вони виконують нормативи, чемпіони Кубка України, переможці, нормативи спортивні. І, як я сказав, це буде бокс найвищого гатунку.
До слова, Кубок України з боксу на честь героїв Азовсталі пройде з двадцять восьмого серпня по друге вересня дві тисячі двадцять третього року. Телеканал ТВА, як інформаційний партнер чемпіонату, висвітлюватиме основні події змагань. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.